Головні ідеї з книги «Ніколи не їжте наодинці та інші секрети успіху завдяки широкому колу знайомих». Автор Кейт Феррацці. Як заводити корисні знайомства та розвивати довготривалі довірчі відносини? Як використовувати ділові зв'язки для просування кар'єрними сходами та ведення успішного бізнесу? А перед початком відео пропоную підписатися на канал. Книга пропонує подивитися на нетворкінг як на необхідну умову для успішного бізнесу, кар'єри, здоров'я та взагалі будь-якої сфери діяльності. Автор книги у дитинстві працював у гольф-клубі та відмічав, що багаті люди надають один одному підтримку. Наприклад, щодо працевлаштування на роботу у кращій компанії, вкладають гроші та час у ідеї друзів, сприяють направленню дітей у кращі навчальні заклади та компанії тощо. По факту, успіх породжує успіх, а багаті стають ще багатшими саме завдяки взаємодопомозі друзів та знайомих. Бідність – це не просто нестача грошей, а ще й ізоляція від певного кола людей, які можуть допомогти вам реалізуватись. Успіх у всіх сферах будується на тому, щоб працювати разом із людьми, а не проти них. Люди охочіше ведуть справи з тими, кого знають і люблять. Кар'єра в будь-якій області будується за тим самим принципом. Частина перша. Визначте власну місію та цілі. До початку встановлення зв'язків з іншими людьми, або, як ще кажуть, нетворкінгу, потрібно чітко визначитися зі своїми цілями, які в ідеалі мають відповідати мріям. Потрібно вибрати ті цілі, досягнення яких принесе вам задоволення. Поміркуйте над тим, якого роду діяльність приносить вам найбільше задоволення. Дізнайтесь у близьких людей, що вони вважають вашими сильними та слабкими сторонами. Такі питання допоможуть вам зробити певні висновки про можливі напрями вашого подальшого руху. До постановки цілей теж потрібно підійти правильно. Важливо, щоб ваші цілі були з одного боку конкретними та реальними для досягнення, з іншого боку масштабними та амбітними, щоб надихали і мотивували вас діяти. Також важливо викладати свої цілі письмово та зазначати терміни для їхнього досягнення. Це допоможе створити видимий образ своєї мрії. Після того, як ви визначите свою місію і складете план досягнення своєї мети, вам знадобиться допомога та підтримка інших людей. Має сенс обговорити ваш план із наставником, близькими та друзями. Вони можуть стати вашим консультативним центром, завданням якого буде не лише підтримка, а й оцінка ваших дій та просування вперед. Визначивши свої цілі, ви зробите процес нетворкінгу набагато ефективнішим. Ви зможете знайти людей, які можуть сприяти вашому зростанню або є фахівцями в областях, що вас цікавлять, і докладете зусиль для встановлення з ними гарних відносин.
Частина друга. Не ведіть рахунок добрим справам. Головна стратегія успіху у встановленні корисних зв'язків – щедрість. Діліться досвідом, зв'язками, присвячуйте комусь час або надайте послугу, але робіть це безкоштовно. Не розглядайте свої можливості та знайомства як пиріг з обмеженою кількістю шматків, віддаючи які іншим, вам залишиться менше. Взаємини з людьми подібні до м'язів. Чим більше їх задієш, тим сильнішими вони стають. Працюючи на користь інших, можна збільшити і власну користь. Люди, які не вміють мислити і діяти в обстановці взаємозалежності, можуть бути хорошими працівниками, але вони ніколи не стануть лідерами та командними гравцями. Це негативно позначиться на їхній кар'єрі. А зараз, під час змін, коли легко можна втратити роботу, встановлені зв'язки, друзі та надійні партнери можуть допомогти залишитися на плаву. Вони навіть можуть дати більший ефект, ніж досвід, працьовитість та талант. Зв'язки – це ключ, який відкриває всі двері. Частина третя. Будуйте коло друзів завчасно. Помилкою є спроба встановлювати зв'язки в той момент, коли вам щось знадобилося. Знайти нову роботу, зберегти за собою робоче місце або просунутися по кар'єрних сходах. Формувати коло корисних зв'язків, друзів та помічників слід задовго до того, як у них виникне потреба. Довіра оточуючих завойовується поступово, крок за кроком, а люди охочіше йдуть на контакт з тими, кого вони вже знають. Частина четверта. Подолайте страх і хвилювання. Хвилювання і страх – нормальне явище при спробі зав'язати знайомство, зустрітися з потрібною людиною, дзвінка телефоном, щоб домовитися про важливу зустріч. Стратегія подолання страху складається з розуміння трьох складових. Перше. Страх природний. Друге. Для досягнення успіху страх потрібно подолати. Третє. З кожним разом у вас буде виходити все краще. Щоб простіше подолати страх, достатньо уявити наслідки від вашої бездіяльності та почуття незручності, яке ви зазнаєте при цьому. Ось деякі поради, які допоможуть почуватися комфортніше з незнайомими людьми. Перше. Знайдіть собі зразок для наслідування. Серед знайомих завжди є людина, яка легко йде на контакт та знаходить нові знайомства. Якщо вам складно і страшно знайомитися з новими людьми, спостерігайте за людиною, у якої це вдається. Згодом ви зможете перейняти її методи.
Друге. Вчіться говорити. Спеціальні курси або самостійне навчання допоможуть вам знайти впевненість у собі та навчитися долати боязкість. Часто хвилювання, пов'язане з публічними виступами, може бути на заваді встановлення контактів. Третє. Почніть з малого. Наприклад, доєднайтесь до якогось клубу за інтересами. Там можна знайти нових однодумців, встановлювати нові контакти та знайомства. Будьте активним учасником такого клубу, а можливо і станьте лідером. Четверте. Щотижня знайомтеся з кимось. Неважливо, де і коли ви це робитимете, головне – виконуйте. Навіть якщо спочатку вас переслідуватимуть невдачі, не впадайте у відчай і не опускайте руки. Сприймайте це як навчання. Згодом ви помітите, що знайомитися стає все легше та цікавіше. Адже будь-яка людина, що зустрілася, це шанс на успіх. Частина п'ята. Не ставайте меркантильним кретином. Люди дуже часто змінюють маски, спілкуючись із підлеглими, начальством та друзями. Воістину, великі компанії створюються керівниками, які породжують у підлеглих повагу та захоплення. У сьогоднішньому світі люди, які сповідують підлі принципи поведінки, приходять до фінішу серед останніх. Щоб не стати безпринципним мисливцем за потрібними зв'язками, скористайтеся такими порадами. Перше. Не переливайте з пустого в порожнє. Якщо вам є що сказати корисного, то говоріть це по-діловому та переконливо. Друге. Не покладайтеся на плітки. У перспективі це не принесе вам жодної користі. Більше того, люди можуть подумати, що вам не можна довірити жодної інформації. Третє. Не приходьте у гості з порожніми руками. Успіху досягає той, хто віддає більше, ніж отримує. Не скупіться. Четверте. Не ставтеся зверхньо до людей нижчого статусу. Не виключено, що хтось із них згодом може стати вашим начальником. Ви повинні з повагою ставитися до людей незалежно від того, яке місце або ранг вони займають. Ваші успіхи в довготривалій перспективі залежать від усіх оточуючих людей. Ставтеся до колег, що стоять нижче, так само, як хотіли би, щоб ставилися до вас. П'яте. Будьте відвертими. Прихованість хороша при спілкуванні в барі, але не тоді, коли ви маєте намір встановити глибокі стосунки з людиною. Шосте. Не перестарайтеся. Ніщо не справляє такого враження фальші, як повідомлення електронною поштою або месенджером, спрямоване одночасно декільком десяткам одержувачів. У взаємовідносинах закон великих чисел не діє.
Частина шоста. Підготовка – запорука успіху. Маючи намір з кимось зав'язати знайомство, не покладайтеся на волю випадку, з ким ви знайомитеся, як ви знайомитеся і що після цього думають про вас. Проведіть ретельну підготовку. Дізнайтеся якнайбільше про цікаву для вас людину, про сферу діяльності, цілі, сімейне становище, хобі, вподобання, наприклад, футбол, хокей, кіно, музика, література та інше, досягнення і проблеми, як у бізнесі, так і особистому житті. Дізнатися все нескладно, потрібен лише час та інтернет. Маючи таку інформацію, отримати контакт впливової і потрібної людини набагато простіше. Достатньо лише торкнутися теми, яка їй цікава і близька. А якщо ви достатньо обізнані і можете розмірковувати про предмет розмови зі знанням справи, то ваші співрозмовники обов'язково це оцінять. Частина сьома. Фіксуйте імена, зберігайте контакти. Визначивши своє призначення та життєву мету, наступним кроком ви маєте визначити тих людей, які допоможуть вам досягти цієї мети. Для початку необхідно зосередити зусилля на тих людях, які вже належать до ваших зв'язків. Це можуть бути родичі та їхні друзі, нинішні та колишні колеги та клієнти, однокурсники, члени професійних та громадських організацій, до складу яких ви входите, батьки друзів ваших дітей, нинішні та колишні сусіди, люди, які надають вам послуги тощо. З цього кола ви можете почати та поступово розширювати його. Отримані контакти – реальний капітал, тому їх потрібно навчитися зберігати, причому на кількох носіях. Не лінуйтеся записувати докладно не тільки прізвище, ім'я по батькові людини та номер її телефону, а також дані про роботу, сімейне становище, хобі та інше. Згодом ця інформація стирається з пам'яті. Якщо ви не зафіксували інформацію відразу після знайомства, знадобиться витратити певний час і сили, щоб її відновити. Частина восьма. Робіть холодні дзвінки теплими. Дзвінки незнайомим людям часто називають холодними дзвінками. Реакція на іншому кінці дроту на них, швидше за все, виявляється досить стриманою. Але є певні стратегії, які можуть допомогти зробити дзвінок теплим. Ваше завдання – встановлення довірчих відносин з людиною. Тому під час розмови бажано дотримуватися певних правил. Перше. Використовуйте рекомендації або робіть посилання. Наприклад, якщо вашому дзвінку передуватиме дзвінок від друга або знайомого, який заздалегідь вас представить, то реакція співрозмовника на іншому кінці дроту буде зовсім іншою. Або, згадуючи під час розмови спільного знайомого, ви тим самим стимулюєте співрозмовника уважніше поставитися до вас і ваших слів, оскільки вас не розглядатимуть як абсолютного незнайомця.
Друге. Розкажіть, чим ви можете бути корисними. Заздалегідь продумайте свої аргументи та коротко викладіть те, чим ви можете зацікавити співрозмовника та чим корисні. Не переводьте розмову на монолог. Третє. Якщо ваша пропозиція зацікавила співрозмовника, домовтеся про конкретний час для зустрічі. Четверте. Будьте готові піти на компроміс і не забувайте про важливе правило. Краще спочатку запросити більше, ніж вам потрібно, щоб потім мати можливість трохи відступити назад. Частина дев'ята. Секретарка або помічниця – важливий союзник. Зазвичай ми не підозрюємо, наскільки вагомий вплив мають особисті помічники керівників. Зіпсувавши взаємовідносини з секретарем, ви можете самі собі створити додаткові бар'єри, а можливо і зовсім не зможете навіть додзвонитися потенційному партнеру. Частина десята. Ніколи не їжте наодинці і нагадуйте про себе. В іншому випадку вас швидко забудуть і ваші зусилля щодо встановлення зв'язків ні до чого не приведуть. Ви повинні постійно підтримувати контакти зі своїми знайомими. Прекрасна можливість завести міцні ділові зв'язки та отримати справжніх друзів – провести ділову зустріч у неформальній обстановці. Наприклад, під час обіду, ланчу, вечері або тематичного заходу за інтересами. У такій обстановці людина розслаблена, відкрита для спілкування і з нею легше домовитися, знайти порозуміння. Регулярно нагадуйте про себе потрібним людям, наприклад, за допомогою електронної пошти. Висловіть подяку, згадайте важливий або цікавий момент вашої розмови чи зустрічі. Підтвердіть зроблені під час бесіди чи зустрічі ваші обіцянки, нагадайте про обіцянки, які зробив ваш співрозмовник. Виходьте на зв'язок, використовуючи різні канали – телефоном, електронною поштою та при особистому спілкуванні, причому ненав'язливо. Можна надсилати статті та добірки цікавих посилань на професійну тематику, або, якщо знаєте про захоплення або інтереси, інформацію про майбутні заходи. Частина одинадцята. Розширюйте коло спілкування. Новій роботі, просуванням по службі та іншим цікавим перспективам ми найчастіше завдячуємо не сильним зв'язкам, тобто зв'язкам з друзями та близькими, а слабким зв'язкам з людьми, яких вважаємо просто знайомими. Це відбувається тому, що зазвичай ми обираємо друзів зі схожими інтересами і поглядами на життя, у той час як наші просто знайомі можуть бути людьми, що обертаються в іншому світі і мають нову та більш корисну для нашого зростання інформацію. Розширити коло своїх знайомих можливо не тільки шляхом безпосереднього знайомства з якомога більшою кількістю людей, але й за рахунок об'єднання свого кола з чиїмось іншим, а також знайомств з людьми, які завдяки своїй сфері діяльності володіють широким колом зв'язків. Це можуть бути власники ресторанів, ейч ар-менеджери, громадські діячі, спеціалісти зі зв'язків та журналісти, політики, у тому числі місцевого рівня, відомі блогери тощо.
По мірі того, як розширюється ваше коло спілкування, відносини неминуче переходять у площину партнерства і стають все більш ефективними. При цьому кожен з контактів може допомогти нам познайомитися з новими людьми, або ми можемо допомогти їм. Однак пам'ятайте про два основні правила, коли ділитеся своїми зв'язками. Перше. Людина, з якою ви ділитеся колом своїх контактів, має розглядатися вами як партнер, стосунки з яким будуються на взаємній вигоді. Друге. Ви повинні довіряти своєму партнеру, оскільки в кінцевому рахунку ніби ручаєтеся за нього, і його поведінка по відношенню до ваших друзів та знайомих відбивається і на вас. І ще одне застереження. Ніколи не давайте нікому повного доступу до списку контактів. Уважно оцінюйте, яким чином він може скористатися вашими друзями і як ви маєте намір використовувати його зв'язки. Це дозволить вам надати йому максимально ефективну допомогу та забезпечить взаємну вигоду від такого партнерства. Частина дванадцята. Як вести світську бесіду? Багато людей уникають заходів, на яких могли б мати корисні знайомства через невміння вести світську бесіду або, як простіше кажучи, розмови на прості теми. Через це втрачають багато цікавих можливостей для особистого та професійного зростання. Це вміння рідко дається від природи, скоріше набувається з досвідом. Навичці ведення світських бесід можна навчитися, як будь-якому іншому. Добре підвішений язик допомагає вести бесіди з будь-якою людиною та в будь-якій ситуації. Наприклад, перед аудиторією, за обіднім столом або в таксі, не відчувати великого страху по відношенню до клієнтів, начальників, колег або друзів і швидко підніматися кар'єрними сходами. І не обов'язково зводити світські бесіди до порожніх балачок і розмов про погоду, можна торкатися цікавіших тем і висловлювати свої думки. Не страшно, навіть якщо вони відрізнятимуться від думок співрозмовника, але ви зробите розмову цікавішою та емоційною. Коли слухаєте співрозмовника, наголошуйте увагу на сказаному, кивайте головою і вмикайте мову жестів. Задайте питання, які демонструють ваш щирий інтерес до його думки. Частина тринадцята. Як створити міцні взаємини? Одні люди отримують владу шляхом залякування оточуючих та насильства над їхньою волею. Інші, причому, як правило, більш ефективно, за рахунок того, що стають необхідними. При другому варіанті ви надаєте допомогу, ділитеся наявною у вас інформацією, порадами та контактами з оточуючими, пов'язуючи між собою людей, які б у звичайному випадку ніколи б не зустрілися.
Для розвитку відносин та формування мережі контактів автор рекомендує використовувати соціальний арбітраж. Суть цієї системи в тому, щоб підключати свої зв'язки для вирішення будь-яких проблем інших людей або просто ділитися корисною для них інформацією, щоб вони отримували те, що хотіли. Особливо це стосується таких значущих для кожного сфер життя, як здоров'я, добробут та діти. Взагалі, уміння заводити контакти з максимальною кількістю представників інших професій та соціальних груп – це головний козир успішних менеджерів, для яких характерні високі заробітки та швидке кар'єрне зростання. Такими є результати дослідження, проведеного професором школи бізнесу при університеті Чикаго Роном Бертом. Як ви думаєте, що більше сприяє успіху – знати щось чи знати когось? На думку Берта, важливо і те, й інше. Той, кого ви знаєте, впливає на ефективність застосування того, що ви знаєте. Щоб досягти поставленої мети і піднятися сходами успіху, необхідно мати потрібні зв'язки. Частина чотирнадцята. Будьте цікавою людиною. Якщо хочете, щоб люди із задоволенням спілкувалися з вами, ви повинні зробити все, щоб ви самі були цікавою людиною. Якщо вам банально нічого сказати, то ви навряд чи досягнете успіху в мистецтві встановлення зв'язків. Автор дає кілька порад, як стати цікавішим. Перше. Майте свою точку зору. Вона має бути заздалегідь продуманою і обґрунтованою. Друге. Будьте цікавою та змістовною людиною. Вмійте розумно розмірковувати про різні сфери життя і отримуйте недоступні більшості знання. Це стимулюватиме людей спілкуватися з вами. Накопичуйте свій інтелектуальний багаж. Запам'ятовуйте і записуйте цікаві історії, що зустрічаються вам. Продумайте свою позицію з усіх питань, що цікавлять, і вчіться її аргументувати. Дізнавайтеся те, що не знає більшість людей, факти, подробиці про події, що відбуваються і відбулися. Ніколи не припиняйте вчитися та діліться своїми знаннями з іншими. Третє. Ставайте експертом у своїй справі. У сучасній інформаційній економіці ми можемо створити собі конкурентну перевагу лише за рахунок знань та вмінь створювати щось нове. Важливо йти на крок попереду порівняно з іншими. Для цього намагайтеся бути в курсі подій, що відбуваються, і вивчати нові тенденції, у тому числі щодо нових технологій у вашій сфері діяльності, спілкуватися з експертами та навчатися у них, удосконалювати свої сильні сторони, читати книги, слухати підкасти, навчатися навіть тому, що лежить осторонь вашої основної діяльності, але цікаво для вас. Не боятися ставити нестандартні питання, нехай навіть якщо вони і здаватимуться дурними. Не впадати у відчай, якщо щось іде не так. Проблеми і труднощі будуть виникати постійно, тим самим роблячи вас краще. Також пам'ятайте про своє здоров'я. Здоровий сон, відпочинок та активність важливі для підтримки працездатності.
Частина п'ятнадцята. Формуйте бренд свого імені. У сфері взаємовідносин бренд відіграє значну роль. Він вселяє довіру до вас, викликає асоціації з вашою діяльністю і сприяє залученню все більшої кількості людей, готових вам допомагати. Якщо вас знають, то відразу розуміють, у чому ваша унікальність, що ви можете запропонувати та чому з вами варто спілкуватися. В результаті вам все легше заводити нових друзів і пояснювати оточуючим, хто ви і чим займаєтеся. Ви набуваєте переваги у конкурентній боротьбі. Пам'ятайте, перед кожною людиною стоїть вибір – бути чітко видимим чи непомітним. Автор наводить три рекомендації. Перше. Визначте свої особисті якості. Найкращі бренди завжди асоціюються з конкретними характеристиками або якостями, з унікальною начинкою, властивою тільки вам, з користю, яку ви приносите людям. І це має бути міцно пов'язане із вашим ім'ям. Друге. Зробіть упаковку для бренду. Багато досліджень підтверджують, що враження про нас складається здебільшого не за рахунок того, що ми говоримо, а на підставі того, як ми виглядаємо – одягу, візитних карток, стилю ведення бесіди тощо. Третє. Рекламуйте свій бренд. Важливою складовою вашого бренду є успіх у справах, за які ви беретеся. У все, що ви робите, додавайте цінність і прикладайте більше зусиль, ніж потрібно. Шукайте шляхи для вдосконалення, впроваджуйте нові проєкти або беріться за ті, від яких всі відмовляються. Пропонуйте нові ідеї. Станьте незамінним фахівцем, щоб про вас говорили як про людину, схильну до нововведень, що вміє думати і домагається виконання наміченого. Нехай у вашому резюме щороку з'являються нові досягнення. Постійне перебування на увазі має велике значення для вашої кар'єри та для розширення кола зв'язків серед колег та друзів. Якщо ви невдоволено подумали, що це не про вас і ви через скромність не хочете говорити про себе, то будьте впевнені, що якщо ви приховуватимете свої переваги, то вони так і залишаться таємницею для оточуючих. Це лише у ваших руках. Подобається вам це чи ні, але ваш успіх багато в чому залежить від того, наскільки інші знають, що і як ви робите. Певною мірою вам потрібно стати власним рекламним агентством. Пишіть статті в журнали, діліться з колегами і начальством творчими ідеями, повідомляйте інших про те, чим ви займаєтеся. Але важливий момент – говоріть про свою справу, а не про себе. Важливою є саме репутація, а не просто популярність. У разі потреби, та якщо це доречно, налагодьте стосунки з журналістами, які працюють у виданнях, пов'язаних з вашою сферою діяльності. Проте не забувайте дві важливі речі про свою рекламну кампанію. Перше. Не переходьте межу між наполегливістю та настирливістю. Поважайте інтереси інших та вмійте вчасно зупинитися.
Друге. Не демонструйте свою перевагу над іншими. Поводьтеся з гідністю і не забувайте про людей, які допомогли вам на вашому шляху. Частина шістнадцята. Сила захоплення та нетворкінг без балансу. Автор пропонує переглянути усталене уявлення про те, що потрібно дотримуватися балансу між роботою та особистим життям. Він також ставить під сумнів заборону вираження емоцій. Його позиція полягає в тому, щоб ділитися своїми захопленнями з іншими людьми та, будуючи кар'єру, не боятися встановлювати особисті стосунки з діловими партнерами, щоб це стало способом життя. Тоді створення мережі корисних знайомств стане для вас не виснажливим робочим завданням, а частиною вашого способу життя. Складно радіти життю, якщо не любиш свою роботу. Адже дуже часто дехто не любить роботу, бо їм не подобаються люди, з якими вони разом працюють. Якщо у вас широке коло зв'язків, це посилює ваші можливості знайти собі нове і улюблене заняття. Автор перестав робити відмінності між роботою, сім'єю та друзями, коли прийшов до розуміння, що головне в його житті – це взаємовідносини з людьми. Грань між професійним та особистим життям дуже умовна. І там, і там успіх більшою мірою забезпечують інші люди та їхнє ставлення до нас. Резюмуючи, можна сказати, що безумовно будь-яка людина може взяти волю в кулак і досягти успіху в житті. Питання у витраті ресурсів, часу і сил. Зв'язки, широке коло спілкування, взаємодопомога та порозуміння між однодумцями – ось той секретний інструмент, який допомагає реалізовувати грандіозні плани та досягати задуманого максимально цікаво та ефективно. А як ви заводите нові зв'язки? Діліться у коментарях. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.